Костю, а ну згадай, коли ти навчався в школі, у вас були заняття з надання першої домедичної допомоги, чи а, вивчення правил поведінки під час пожежі, чи ворожої атаки?
Так. М. Був предмет типу цивільної оборони. Ми там навчалися вдягати протигази на швидкість, кидали гранати металеві. Не знаю на що, але кидали. І все воно таким здавалося зайвим і неважливим.
Тоді так, на жаль, зараз сучасні українські діти переконалися у важливості цих знань. І, на щастя, сьогодні їх вчать цьому якісно і максимально цікаво. Класи безпеки для дітей почали працювати на Київщині. Про них, до речі, наш наступний сюжет.
Як правильно накласти джгут, зробити штучну вентиляцію легень і серцево-легеневу реанімацію. Базові навички домедичної допомоги опанували дев'ятикласники Немішаївського ліцею на Київщині.
Нахиляємося, вушком слухаємо, чи є дихання, і дивимося на грудну клітину. Немає дихання. Розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію. Молодці!
Це клас безпеки. Замість звичайних вчителів тут викладають спеціалісти Де Ес Ен Ес, аби навчити дітей правильно реагувати на загрози, які виникають в умовах війни.
Зустріч людини з такою міною коштує людині мінімум втрати стопи.
Михайло Грибков вчить школярів розпізнавати міни. Спеціаліст каже, вибухонебезпечні предмети діти зазвичай сприймають як іграшки.
Найрозповсюджена набої. Ну, до стрілецької зброї. Вони можуть їх зберігати, вони також, у них є ще ідеї кидати ці набої у багаття. При зустрічі, припустимо, з міною, да, діти, і були такі випадки, коли там кажуть, там можна кинути каміння, да, якесь на нього, якось з нею взаємодіяти. Ну, тобто дитяча, да, звичайна така поведінка, яка викликана інтересом якимось, да, і нерозумінням, що це небезпечно для життя і здоров'я їхнього.
Алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій дітям пояснюють у форматі ігор. Наприкінці уроку школярам дають можливість відчути себе в ролі справжніх рятувальників.
Дуже круто, мені сподобалось. Я навчився, як користуватися вогнетушителем.
Этот, е, тушити водою пробував. Ну, мені с- сподобалося дуже.
Олексій Ребруненко – рятувальник із прифронтової станиці Луганської. Зараз працює на Київщині і паралельно проводить уроки протипожежної безпеки для дітей.
Ми їздимо систематично і проводимо такі заняття із дітьми різних вікових категорій відповідно до тематики. Основна наша робота – це порятунок людей. Але разом з тим, ті, кого ми рятуємо, люди, діти, вони теж мають мати певні навички для того, щоб і допомогти нам.
До занять у класі безпеки в Немішаївському ліцеї залучили ще й психологів. Селище місяць прожило в окупації росіян. Її сліди досі видніються на фасадах навчального закладу.
П'ять снарядів влучили на територію школи. Один із снарядів пошкодив фасад, всі решта снарядів вибили всі вікна, двері закладу і дах. Тому ми трошки відбудувалися вже, але ми потерпіли від третього березня, був дуже такий сильний артобстріл по нашій школі.
Класи безпеки – це проєкт Держслужби з надзвичайних ситуацій та Міністерства освіти і науки. До занять також залучають працівників Нацполіції, Товариства Червоного Хреста, ООН та ЮНІСЕФ. Проєкт працює по всій Україні. Зокрема, у Київській області в різних навчальних закладах відкрили вже двадцять п'ять класів безпеки.